Всім привіт! Це я Денис, і це друга частина вон той моєї зимової гри. Зараз я вам тут все покажу. Та ви побачили вон то. Я вам покажу речі, які будуть в третій частині добавлені. Вон, бачите, оце всі вони будуть добавлені. А там у нас аеродром. Ми туди теж попадемо. У нас ще оце недороблена штука. Давай. О, наш друг. О, привіт, друг. Привіт. Так, ми поговорили з другом. Ой, тут. Потрібен ножик. О, вот ножик. Що продавець свинка хоче вентилятор. Якщо ви додаєте йому вентилятор, то він вам щось дасть. Окей. Давайте подивимося, де вентилятор є, може. Так, тут немає. Тут теж. Де я не заходжу. У нас в будинку немає. Бо тут робот появився, він захищає ліс, там де що ціни буде. Но я вам не... Так, в туалеті, наприклад. Ні, у нас немає ж вентилятора. Так, беремо топорик. Ну тут ж може бути. Так, я знаю, що він тут є, але я вам не хотів спершу казати. Так, зараз візьму його. Єс. Добрий день, це ви хотіли вентилятор? О, та дякую. Дякую вам. Що ви хочете, беріть безплатно, мені ножик. Окей, забирайте. У мене є вентилятор. Так, погнали, давайте. Так, чуть-чуть так. О, єс, відкрився. Давай. А!
О, я ж вам забув сказати, тут літаки ще літають. От два. І ще вон там ще один з самого верху, вон, бачите? Во, калашик. Це нам проти робота треба оцього. О, ліс, я хочу туди. А ну, вхід запрещен, іди звідси, мелкий. Какая какашка. Ну ти так зря сказав. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. А тепер? О, не треба, не треба! Все, тепер пізно. Тра-та-та-та-та. Можна отут прилізти навіть. І ось ще тут. Вогнемет. Зараз я буду дещо добавлю тут швиденько. Але ви це будете бачити. Пі-пі-гі. Тепер я можу команди невидимі писати. Так, нам треба ще якусь споруду тут. Щоб було цікавіше. Щось взяти нам треба. Тут буде драбина на кришу. Бо тут у нас появився вот така нова штука. Так, все, я тут доробив, да. Вот мясничочек. Тут у цій частині є дві концовки. І тут є отак. Ми дивимося на це м'ясник, походу, так. Дивимося, і тут починається. Ту-ту, ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Сдохни, тварь. Давай! Тра-та-та-та-та-та-та. І все, він так собі полетів. Я зникне вже там. І ще отакі. Нам треба знайти драбину.
А ну стояти! Треба туди. Кодову карточку. Блін, у мене немає. Тому, але треба знайти драбину, щоб дістатись вон туди. Бачите? Гніздо там таке. А от драбина. Може, потім колись ця гра стане доступна для гравців. Так, треба, бо тут вже треба. Тихо. Так, цей камінь поки що драбина. Треба швидко йому дати, поки пташка не бачить. Він зразу потім прийде його друг і. А от за оце ви дасте. Так, просканую, скільки він коштує. 2 мільйони, звісно, проходьте. Ви можете вже безплатно завжди проходити, окей. Дякую. Так, що ще тут додав? Що у нас в лісі? А, в лісі я нічого бавив. Так, ну погнали. О, все, ми попали. Рейс відміняється із-за вовків. Із-за вовків. Зараз я покажу. Хто то за хлопець? Получай, вовк! Получайте! О, він вовків стоїть. Ой, він вовків лякає. Так, давай. Рейс вже включений завдяки хлопцю, який врятував нас від вовків. Дякую тобі, можеш взяти оцей вертоліт. Дякую. Я ж вчився керувати якраз. Так, а ми зараз будемо політаємо. 30. О, піднімаємося. Але треба бути акуратним.
Бо зараз у нас інше завдання. Якийсь один літак заражений. Заражений, заражений. Бі, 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 бі. О, покажи, що оце, його треба знищити. Там монстри замість людей. Получай! Все, ми його знищили, там монстри були замість людей. Можемо навіть вон туди злітати, але у нас тут бар'єр такий. Зараз у нас тут. Чим стає більше наша частина, тим тут приземляємо його от сюди. Тут. Все. Нет. Хлопець, ми даємо тобі повний право на цей вертоліт. Став його от сюди. На цю площадку. Так, ми зробили отут наші справи. Може, я вже скоро випущу третю. І так, вибачте, що я проти. Да, мені просто було лінь знімати відео. Просто було лінь знімати відео. Але вже вийшло кілька. Навіть одне вже воно таке, без таких звуків. От зараз я вожу по планшету, і ви на відео почуєте це все. Так, а вон то відео, де паркур у мене Roblox, то там немає такого. Але у нас ще досі гра не завершена. У нас зараз буде кровава нічка, тут будуть літати монстри літаки, а оці мають вже пропасти. Це як будто вони полетіли вже, ну просто я не можу до них так швидко долетіти. Це рахуйте, що вони полетіли вже далеко. Тут, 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 тут. І починається кровава нічка. О, починається така атмосфера кровава. Тут, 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 вон наші боси. Я вмію стріляти. Я з одного збив. Давай. Я теж можу.
Дракончик. Оцей монстр. Так. Є, ми перемогли. Але нічка досі стоїть, поки всі її не завершать. Кроваво. Тут, тут, тут. Ви завершили повністю другу частину. Ну, гри ви її повністю завершили. Чекайте третю частину. Є, ми її завершили. Туц, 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 туц. А кому сподобалось відео, то ставте лайки і підписки. Всім пока і дякую за 24 підписника. Пуц-пуц.